Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні відео зніму про завершення наших робіт на виноградниках. Ми виходимо на вирішальний етап, коли треба обрізати виноград і ховати його на зиму. І зараз я покажу, що я буду робити і що я робив останніми днями. Ось на тих кущах, як ви бачите, вже листя жовтіє, це природне достигання винограду, визрівання лози на винограді. Все визрівши повністю, як видно. Якщо кущ не був перевантажений, то вони все гарно повизрівало. Приріст молодий зелений, який ще на себе тягнув якісь поживні речовини, я в основному все повирізав. Як ви бачите, всі пасинки видалені на лозах, ніде не видно пасиночків. І ось це вже свідчить про те, що можна завершувати сезон. Сьогодні субота, і у нас вже на слідуючі дні прогноз погоди зовсім невтішний, тому що вже вночі буде температура падати до нуля, а можливо будуть і приморозки. Листя вже практично не працює на кущ, тільки де на яких на пізніх сортах ще може в деякій мірі воно працює. А так в основному, як видно, вже листя опадає саме. І якщо ви не хочете на холоді, на морозі і в болоті порпатися, вкривати свої виногради, бажано вже зараз можна ці листя обірвати. Вони дуже гарно обірвуються легенько. Ось таким ось чином можна вже всі лози очистити від листового апарату, обрізати і вкривати на зиму. Хто і як його вкриває і якими методами. Я свої виногради в основному вкриваю все землею. Ось тут в мене три кущі перед хатою є, які я вкриваю, просто прикладаю до землі, вкриваю чи куском шифера, чи ще якимось укривним матеріалом, тому що тут копати я вже нічого не буду. Ось таким чином буде вкритий він. Ось загальний план свого винограднику я покажу. Вже жовті кольори переважають. І для тих людей, в кого небагато виноградних кущів, там декілька, ну до десятка, ви ще можете їх тримати, звісно, не обривати листя. В кого, хто живе в більш південніших районах і прогноз погоди ще у вас не такий, як в нас, ще не, не передбачаються заморозки, ви можете їх максимально тримати, свої кущі, до перших заморозків. Навіть добре, щоб кущ виноградний попав під перший приморозок, де буде мінус кілька градусів, там до п'яти градусів. Він пройде загартовування і буде краще йти в зиму. Накопичить поживних речовин більше в собі, і ви можете його вкривати пізніше. Ну, так як в мене, бачите, винограду дуже багато, і за один день я тут, звісно, не вправлюся, тому я з понеділка почну, і на протязі тижня, я думаю, свій виноградник я потихеньку пообрізаю і повкриваю. Відео по обрізанню винограду і по вкриванню на моєму каналі є. Якщо хочете, зайдіть. За минулі роки такі відео я знімав. Ну, якщо мені вдасться і буде час мені дозволяти, протягом наступного тижня я такі відео ще постараюсь зняти. Ну, ось і все. Бажаю всім успішного завершення цього сезону. Сезон був досить вдалий, на мою думку. Ще зніму відео, покажу, які сорти я буду зрізати сьогодні ж, мабуть, на зберігання. Це в мене ще в теплиці там є кілька сортів. Бажаю нам миру, перемоги. Віримо в Україну, віримо нашим охоронцям, віримо і допомагаємо всім, чим можемо їм. І безмежна подяка їм за те, що ми можемо ще працювати на наших виноградниках і продовжити наше життя. Віримо в Україну, все буде Україна, обов'язково переможемо. Бувайте!